У Волинській обласній клінічній лікарні відбувся тренінг для працівників медзакладів, які займаються реабілітацією людей із травмами спинного мозку, розповіла співорганізаторка заходу, лідерка громадської організації «Група активної реабілітації» Карина Кардаш.
Дуже велика кількість поранених людей, які отримали поранення або на війні, або цивільні, да, внаслідок ракетних обстрілів. От, і сьогодні, як ніколи, потрібно, щоб реабілітація в Україні ставала на такі правильні доказові рейки.
Під час практичного тренування фізіотерапевти сідали у крісла колісні та пробували долати бар'єри, з якими щодня зіштовхуються їхні пацієнти.
Другий варіант, який я буду пропонувати, розвернутися і спуститися спиною вперед, але щоб вас страхували, щоб не перевернутися.
Командам, які складаються з фізичних терапевтів, ерготерапевтів, лікарів фізичної і реабілітаційної медицини, важливо пробувати себе в ролі людини, яка користується кріслом колісним, аби краще зрозуміти потреби даної категорії людей і потім, відповідно, впроваджувати зміни певні в підходи, в яких вони працюють.
Дуже цікаве випробування було пересісти в крісло колісне. Е, сказати, щоб на початку, скажімо, руки боліли чи щось такого немає, але з балансуванням <laughs> доволі було проблематично, тому що можна завжди впасти якби назад і побитися, і ще мати багато травм.
Карина Кардаш говорить, працює в групі активної реабілітації понад десять років. Вона є інструкторкою з техніки їзди на кріслі колісному та ділиться своїм досвідом і навиками з людьми, які отримали травми спинного мозку.
Особа з травмою спинного мозку має пересуватись на кріслі колісному активного типу, аби могти жити незалежне самостійне життя. Один неправильний рух можна перевернутися. Також ми навчаємо людей долати бар'єри певні, тому що в нас перепони, як ви розумієте, є у вигляді бордюрів, неправильних пандусів.
тридцятирічний волинянин Віктор Літовченко показує, як пересідати із крісла колісного в автомобіль.
Під'їжджаєте до, як на удобний угол до автомобіля, як вам краще сісти. Фіксуєте його на гальма. Мій спосіб: закидаю я спочатку ноги в определене положення, тримаюся за ручку, відпихаючися від е, колеса крісла колісного, пересідаю в автомобіль. Це до себе газуєш, від себе гальмуєш.
Віктор розповідає, родом із Берестечка, був мобілізований торік на початку березня. Через три місяці отримав осколкове поранення хребта від касетних ударів градами під Ізюмом. Першу операцію, говорить, зробили у Харкові. Далі було два місяці реабілітації у Києві.
Навчили сісти, пересісти на коляску, давати собі раду вдягнутися, роздягнутися, душ прийняти, туалет і таке подібне. Тримати дуже важко було сам свій корпус, бо ж перебито багато чого, я не тримаю спини, мишці. Дуже багато чого. Не хилитися, повернутися, можна так сказати, відчував себе овочем.
Віктор говорить, зараз живе у рідному Берестечку, місто не облаштоване під потреби людей, які пересуваються на кріслах колісних. З його слів, з часом навчився дбати про себе, хоча це було нелегко.
Це було прокачування плечового поясу, щоб давати собі раду там, пересісти, наприклад, з коляски на ліжко чи наоборот, чи, не дай Бог, випав з коляски на землю, стати на нього, сісти назад, маю на увазі. Щоб мати силу свої, свою вагу піднімати, то змушений був, як ви кажете, качати руки, ось, бо без них можна бути лежачим.
У центрі реабілітації учасників бойових дій щоденно отримують допомогу орієнтовно триста пацієнтів амбулаторно. На стаціонарному лікуванні перебуває двадцять один, говорить фізіотерапевт Андрій Бухвал. З його слів, він разом із колегами відвідує подібні семінари для вдосконалення своїх навиків, аби допомогти пацієнтам адаптуватися до нових умов життя.
Цікавий цей захід, тому що проводять його саме люди, які не один рік користуються активно. От, і вони нас навчають, розповідають особливості саме користування кріслами в різних обставинах. Вони такі ж самі люди, як і ми, такі ж самі громадяни, які мають цілі свої побажання.
Під час семінару у Луцьку теоретичну частину прослухало шістдесят п'ять спеціалістів. Практичні тренінги відвідало тридцять фахівців, розповіла співорганізаторка заходу Карина Кардаш. Наталка Кликуцюк, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.